Слава Ісусу Христу! Зрозумій для себе, що людство з давніх давен вірило, що був потоп, що був Христос на землі і воскрешав мертвих. На сьогоднішній день це дуже актуальна тема, і ми бачимо, як вчені з всього світу намагаються повторити чудеса Ісуса Христа і досягати безсмертя. Але, на жаль, вони відкидають істину і намагаються довести це наукою. І як написано, що лише при сьомій сурмі Ісус воскресить мертвих, і вони разом з церквою піднесуться до небес. І це буде істинно безсмертне життя в новому тілі, яке не піддається смерті і хворобам. Тоді вірники царюватимуть разом з Христом 1000 років у мирі та благодаті. І тому нам потрібно істинно вірити в Ісуса Христа, щоб бути записаним в книгу життя, бо, як написано в Біблії, хто не записаний в цю книгу, той буде вкинутий в вогненне озеро. І тільки церкві буде дано разом з Ісусом судити інших на вічному суді. І як написано, коли ми єдинодушні з церквою, то навіть пекло не зможе перемогти нас. І як відомо, що друге пришестя Ісуса Христа вже не за горами, тому нам потрібно істинно вірити в Ісуса Христа і служити Йому заради спасіння. Амінь.